Всім доброго дня! Сьогодні я буду готувати сочевиця з овочами. Але сьогодні я хочу попробувати розмовляти на двох мовах. Подивимося, як це вийде. Значить, на українській хочу і на іспанській. Hola a todos, quiero hoy preparar comida de lenteja con verduras y chorizo. Entonces, hoy quiero probar a hablar con dos idiomas, es idioma ucraniano y español. A ver, probamos <laughs> cómo sale. Entonces, ви вже мені напишете в коментарях, можливо, краще на одній мові спілкувати, на українській розмовляти, а на іспанській просто писати внизу. Так? Так що подивимося. І приступаємо. Для нашої лентехи нам знадобиться часник, два зубчика достатньо. Хто, в принципі, хто скільки любить, можна і один дати. Цибулю. Далі перець червоний, одна морква, перець зелений. Цибуля порей. Я десь дам десь приблизно стільки. Хто скільки хоче. Ковбаса солодка називається. Так вона всередині дає колір такий, червона вона всередині. Бекон. У мене вже він порізаний на тоненькі кусочки. Так, ще перець. І даю такі кубики спеціальні для сочевиці. Сіль, звісно, олія оливкова. Це головне, це сочевиця, так? І один листочок лавровий. Antes, si yo digo alguna palabra no correcta, no perdona. Y vamos, empezamos a preparar. Цибуля порей також, але цибуля порей пізніше трошки. Dos dientes de ajo y cebolla por la mitad. Наливаємо в нашу каструльку олії оливкової en la olla y echamos aceite. Aceite de oliva. Dos cucharas, creo que está bien. 2 ложки столові. Коли нагріється каструля, додаємо часник і цибуля. Cuando la olla está caliente, echamos cebolla y ajo para freír un poco. Ось наша цибулька з часничком жариться. Cebolla con ajo.
І ahora. І зараз кидаємо нашу морквочку, на такі кубики я нарізала. Зараз кидаємо до нашої каструльки також. Y ahora añadimos zanahoria. Помішали і нехай тушиться. До нашої каструльки зараз кидаємо червоний перець, зелений перець. Ahora añadimos pimiento rojo y pimiento verde. Нарізала на такі кубики. Бекон і ковбаса. Ahora añadimos también bacon y chorizo dulce. Mezclamos bien, перемішуємо добре. Все перемішуємо, бекон пустить свої смаки. Añadimos un poco sal. Y ahora puerro. Там також зараз додаємо цибуля порей. Нарізала на такі шматочки. Cortamos en trozos pequeños, así. Y añadimos en nuestra la olla. І додаємо в нашу каструльку. Зараз я також додам трошки такого червоного перцю. Añadimos un poco pimentón. Ahora yo voy a cortar así patata para lenteja, con verdura y con chorizo, así. Так я, можна сказати, ломлю отак картоплю. Так вона виходить набагато смачніша. Así sale más rica. Ya está. Y ahora añadimos en nuestra la olla. Зараз додаємо в нашу каструлю. Mezclamos bien. Мішаємо гарно.
Зараз я буду додавати також avegrín para lenteja. Uno. Vamos media, mejor media. Половинку додаю, ось, кидаю. Otra vez, una hoja de laurel. Також даю один листок лаврового листа. І зараз додаю води. 1 літра води. Більш-менш 1 літра. Так ви ж собі потім будете дивитися на око, скільки вам вже потрібно води, щоб не було дуже рідке і дуже густе, як вам вже сподобається. Ahora echamos un litro de agua, más o menos, y tapamos todo y esperamos cuando se ya prepara todo verdura con patata, 20 minutos. Зараз все накриваємо кришечкою і чекаємо 20 хвилин, щоб приготувалася наша картопля з овочами. Через 20 хвилин я додаю сочевицю, тому що в мене вже приготовлена. Так, в слоєчку в мене. Después 20 minutos, yo voy a echar lenteja, porque ya tengo en bote. Коли наша картопелька вже зварилася, тоді кидаємо нашу сочевицю. Ось. Я її промила. 5 хвилин і виключаємо. Cuando vemos que patata ya está preparada, añadimos lenteja. Ось наша сочевиця. Перемішали все. Mezclamos un poco y dejamos 5 minutos más. І залишаємо на 5 хвилин.